Доброго дня, мої любі дослідники! Подивіться на картинки, здогадайтеся, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти. Так, це одяг. А з чого він зроблений? І для чого він нам взагалі потрібен? Давайте разом поміркуємо. Колись на нашій планеті було завжди тепло, завжди літо, і людям одяг був зовсім не потрібен. Але поступово клімат змінився. І стало дуже холодно. Люди почали мерзнути. Тому загорталися у хутро та шкіру тварин, на яких полювали, кору дерев, траву, листя. Пройшло дуже багато часу, поки люди навчилися добувати з рослин волокно, прясти пряжу, виготовляти тканину і шити з неї одяг. А як в Україні виробляли тканину? Це було ткацтво. Це ручне або машинне виготовлення тканин на ткацькому верстаті. Спочатку робилися нитки, а потім з ниточок вироблялася тканина. Ткацтву навчалися. Це наше українське ремесло. Добрі майстрині цінувалися. Ця сукня, цей рушник, скатертина, одяг виготовлені з льняної тканини. Ось цих маленьких рослинок, які ростуть в полі, які називаються льон. Тоненьке стебло з голівками, з насінням наприкінці літа збирають на полі комбайни. Потім його висушують і везуть на завод, де з нього роблять спочатку нитки, а потім тканину. Потім цю тканину фарбують. А зараз подивіться всі уважно, з чого зроблені ці теплі речі. Шапка, кофта, светрик, шарфик, хустка, шкарпетки. Це всі теплі речі зроблені з шерсті овець. Спочатку стрижуть овечок спеціальним приладдям. Всю шерсть збирають, миють ретельно, висушують, вичесують, роблять з неї нитки, а потім дуже теплу, шерстяну тканину різних кольорів. Діти, ну а ця яскрава, тонка, дуже приємна тканина називається шовк. Подивіться, яка вона гарна, яскрава. З неї шиють дуже святкові, нарядні сукні, сорочки, піжами, хустки. А допомагає в цьому метелик шовковичного шовкопряду. Метелик відкладає яєчка на листочки шовковиці. Потім з яєчок вилупляється гусінь, яка починає їсти листочки. А коли вона виростає, вона починає виробляти павутинку, в яку згодом загортається. З'являється кокон. Ці кокони збирають і потім вже з них роблять шовкові ниточки. За допомогою спеціального приладдя роблять шовкову тканину різних кольорів. Вау! А це що за маленькі пухнастики? Це кущик бавовни. Його квіточки розкриваються вранці, коли сонечко встає. Ввечері пелюстки червоніють і потім в'януть. На другий день пелюстки становляться фіолетовими та відпадають, залишаючи коробочки. Коли настає осінь, коробочки розкриваються і з'являється м'яке пухнасте волокно. Його збирають комбайнами або вручну та роблять з них нитки, а потім тканину. А зараз, дітки, пропоную вам пограти разом у гру з тітонькою совою.
Мої любі, з чого роблять одяг? Ну, уважно вислухаю ваші припущення. А я, малята, дізналася цей секрет, підслухавши розмову одягу у шафі. Тож Іван охоче її переповів. Тож слухайте. У шафі висіли футболка, сукня та светр. І кожен думав, кого ж Марійка зараз надягне? Якщо спека, то мене, сказала футболка. А якщо холодно, то мене, додав светр. Я он який теплий. А якщо Марійка збиратиметься на свято, то точно мене дістане, мріяла сукня. Вона була шовкова, дуже красива і страшенно пишалася цим. А чому це ти такий теплий?
Поцікавилася футболка у светра. А тому, що я раніше по горах бігав. Ти? А вже ж, я ж раніше баранцем був, кудлатим і пухнастим. Потім баранця обстригли і шерсть на фабрику відвезли. Розчесали, помили, скрутили нитки. Довгі вийшли нитки, їх змотали у клубки. А потім в'язальні машини сплели з ниток мене. Тобто раніше я баранця грів, а тепер Марійку. Цікаво, сказала футболка, а я у полі зросла. Кинули насіння в землю, і виросла бавовна, рослина така. Зверху коробочка, а в коробочці вата. Вату зібрали, нитки з неї зсукали. Теж тонкі та довгі. Із них трикотажний верстат зіткав тканину. Потім її розкроїли і мене пошили. Хто? Швейна машинка. Усе це не цікаво, підказала гордо сукня. Ось мене метелики зробили. Метелики? Тут настала черга светра та футболки дивуватися. Метелики, так, підтвердила сукня. Шовковичний шовкопряд зветься. Відклали метелики яйця, і з них вийшла гусінь і почала листочки їсти. Потім перетворилась на лялечку. А лялечка чим обгорнута? Ниткою. Та не простою, а дуже-дуже гладенькою та міцною. Ці нитки змотують, роблять шовкову тканину, і з такої тканини мене й зробили. Аж ось Марійка відчинила шафу і дістала купальник, що лежав у дальньому кутку. Вона якраз збиралася йти до басейну. Зачекайте, шановний, а ви з чого зроблені? Запитали речі в купальника, коли він уже покидав шафу. Я із синтетичної тканини, зізнався купальник, а її виробляють із нафти і газу. Оце так, подумали собі речі. Усі ми одежа, а робили нас усіх різними способами. Тож тепер і ви, малята, знаєте цей секрет. Одежу роблять із бавовни, шерсті, льону, шовкових і синтетичних ниток. Бавовну та льон вирощують на полях, а для виготовлення тканини з льону використовують волокна стебла. У бавовни волокна плоду, а шерсть беруть у баранця або вівці. Для виготовлення шовку потрібні нитки шовковичного шовкопряда. Синтетичні нитки отримують шляхом видавлювання матеріалу, отриманого з нафти й газу, через маленькі отвори. Ось такі секрети одягу ми дізнались з вами. А мені час прощатись, малята. Бувай!